І е, в цьому моменті я задумався, що фінал третього сезону — це не кінець історії. Зовсім далеко не кінець. Це навпаки початок. Але початок чого? Як на мене, це початок саме нової, якоїсь страшнішої і великої трагедії. По-перше, Марк розуміє, що війна з вільтрумітами, вона не буде чесною, вона не буде якоюсь дійсно переможною, вона буде дуже страшною і буде війною на знищення. І йому треба буде діяти більш радикально і відмовитися від якихось старих принципів. По-друге, серіал нам підкидає декілька сюжетних гачків, наприклад, де Нолан. Що з ним? Куди він подівся? А які справжні мотиви Сесіла? Що це за справа така з кіборгами? Чому він їх вирощує? І чому навіть знищеного завойовника він не спалив, як це просив Марк? І яку роль зіграють нові персонажі, яких повернули уже, ну, практично після титрів? Що зробить Батлбіст і Демон-детектив? Ну і найголовніше питання: чи є шанс у Марка? Чи може бути в нього ще хоч якась надія на нормальне життя? Чи він остаточно піде шляхом батька?